Добрий день, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Наталія Таро і Магія енергії Рейки. До мене ви часто звертаєтеся з таким питанням зробити розклад на стосунки із свекрухою. І чи дійсно свекруха є другом сім'ї або ворогом її. І багато взагалі виникає таких суттєвих скандальних ситуацій саме за свекрухи. І давайте розглянемо цю тему. Насправді свекруха – це жінка, яка привела на світ свого синочка, і зараз вона, коли синочок одружився чи одружується, вона втрачає свого коханого чоловіка. Це ось так і получається в нашому житті насправді. І чоловік в цій ситуації, син мами, являється не зовсім гарній ситуації. Він являється взагалі жертвою, тому що дві жінки борються за нього. Мама, яка вважає, що вона віддала найкращі роки свого життя, не спала ночі, багато в чому собі відмовляла заради сина, і ось він вирішує йти до другої жінки, і вона, на її погляд, а може так воно і є, являється для нього тепер найголовнішим в його житті. І саме така ситуація викликає у мами обурення, якусь там образу і різні такі, штовхає її на різні вчинки, які не завжди добрі. Ну, звичайно, так діють тільки мами, жінки, які не мають мудрості, або які закрутили у вир емоції, ті, які не є гарними, а ревнощі не дуже гарна емоція, точніше, не гарна, почуття власності, егоїзму. І саме оці почуття спонукають маму сина діяти не зовсім доброзичливо відносно сім'ї її сина і конкретно дружини. І виникають такі негарні ситуації. Що ж робити з цим? По-перше, що робити жінці? Жінці, яка опинилася в цій ситуації. Якщо жінка прийшла жити додому на територію мами, їй чітко потрібно зрозуміти, що хазяйка в цьому будинку є і буде мама. Якщо їй щось не подобається, то їй з чоловіком потрібно це обсудити і вирішити жити окремо. Тому що в будинку чи в квартирі може бути тільки одна хазяйка. І там хазяйка буде саме та, яка дійсно живе і жила, і буде жити в цій квартирі чи в цьому будинку. Тому роз'їхатися – це ідеальний варіант. По-друге, якщо живуть молоді окремо, і мама приходить і наводить свої порядки, то тут важливо дати мамі зрозуміти те, що не скандально, а що саме на тій території, куди вона приходить, незважаючи на те, що там живе її син, як вона каже, або вона може казати, це мій син купив цей будинок або цю квартиру, незважаючи на ці заяви і навіть на те, що це дійсно так, дати мамі делікатно зрозуміти, що все-таки в цьому житлу, де вони проживають, хазяйкою являється жінка. І чоловік, коли одружився, позиція його повинна бути чітка і зрозуміла для своєї мами, що в нього є дружина. Я прошу поважати цю дружину мою, поважати мій вибір, так як ви поважаєте мене, поважайте і мій вибір. І дати зрозуміти, що на моїй території хазяйкою являється моя дружина. Але мама для мене важлива, дуже любима, має велике значення, але вона тут не хазяйка. Це дуже важливо. І ще є такий момент, що коли з'являється нова сім'я, то в пріоритеті у чоловіка однозначно повинна бути дружина. Тому що це нова ячейка суспільства. І мама – це мама, вона може бути одна, вона тільки є одна єдина, жінок може бути мільйон. Але на даний момент його сім'я, його дружина і його діти – це є в пріоритеті і головне. І чоловік повинен займати позицію жінки, бути на стороні жінки завжди, в будь-якій ситуації. Тоді не буде виникати оцих конфліктних ситуацій. Якщо з самого початку дати зрозуміти, що все-таки, що б не відбувалося, я люблю свою маму, вона для мене дуже дорога і любима, але я на стороні жінки, на стороні своєї дружини, бо це мій вибір, бо це моя сім'я.
І це дуже важливо, якщо витримати ось саме оці моменти, то і якби це важко не було спочатку, то з плином часу зовсім по-другому будуть складатися стосунки. Що ще важливо? Бо ми знаємо, що які б не були оці сутички, вони завжди погано впливають на молоду сім'ю, а особливо на молоде покоління. Бо молоде покоління, воно бачить ці сутички, бачить ці конфлікти. І, по-перше, це негативно відображається на емоційному стані, на фізичному здоров'ї. І в майбутнє дитина несе з собою ось оцю матрицю негарних відносин між рідними. І дивіться, яка ще така важливий момент. Коли у сина з мамою є якісь проблеми, добрі чи недобрі ситуації, то дружина не повинна втручатися взагалі в ті справи. Тому що мама і син, вони будуть вирішувати якісь проблеми, чи задачі, чи якісь у них будуть між собою якісь сутички можуть бути. Навіть якщо чоловік дружині там скаржиться, що ось моя мама ось так, ось так сказала, чи ось так, ось так вдіяла, то жінка в цій ситуації повинна чітко дати зрозуміти чоловікові: ти мій чоловік, я тебе обожнюю і люблю, але твої стосунки з мамою – це ваша справа. І ви там самі розбирайтеся, хто кому і що повинен робити чи як діяти. А ви в пріоритет не входите. Все для вас все чітко і зрозуміло. В пріоритеті ви скажіть для себе, що я в ваші стосунки не вмішуюся. Я тебе підтримую в усьому, але з своєю мамою ви вирішуєте ваші любі задачі так, як ви вважаєте за потрібним. І ось коли ось ці такі маленькі дрібнички будуть складатися в сукупності, то й не буде переступати кордон того, що я не буду з мамою або з чоловіком влазити в їхні стосунки. Мама чітко зрозуміє, що територія нової сім'ї – це не єпархія її влади, де вона буде розпоряджатися, коли кому що робити і взагалі як робити.
Коли ось оце все в совокупності запрацює, від цього стануть гармонічні відносини в сім'ї між рідними. І діти побачать, нове покоління побачить зовсім другу взаємодію матері і сина, свекрухи і невістки, і возьмуть для себе таку матрицю відносин родинних, яка надихатиме їх на любов і на здорові відносини між рідними. Ось, знаєте, такі малесенькі поради, але дуже дієві, дають нам можливість збудувати гарні стосунки в родині. Я вам бажаю гарного дня. Якщо у вас є запитання, пишіть мені, будь ласка. Якщо у вас є потреба, записуйтесь на мої консультації, і ми будемо розбирати ваші стосунки, ваші родинні стосунки і ті питання, які у вас виникають. До зустрічі! Всього доброго!